Всім привіт! Вже виписалися з кемпінга, зараз будемо їхати, вже поскладали речі. Так. Дивимось, Марія нічого не залишала. Хочу показати рахунок з кемпінгу. Ось так він виглядає.
Цей кемпінг в Kehl виявився доволі таким недешевим, але для того є причини. Зараз поясню, от за що вони взяли гроші. Перше, це за двох дорослих, за кожного по дев'ять євро на добу, тобто чотири доби сімдесят два євро. Що це таке? Це за додаткові послуги, такі як душ, прання, звичайний, звичайна мийка для посуду. І в деяких кемпінгах, де ми були раніше, ця послуга була відсутня. Точніше, вона була, але за додаткову плату ти обирав, ти міг прийти, заплатити, сходити в душ, кинути жетончик або кинути гроші, карткою провести. От отут все це було доступне постійно. І от така ціна от за такі послуги додаткові. Ну, можу сказати, що там все було чисто прибрано, доволі на високому рівні. Ну, але і вартість така немаленька. От. Далі електрика. Ну, електрика, не знаю, як в інших, просто не пам'ятаю, як це було. Але думаю, що приблизно так само, нуль дев'ять євро за кіловат. Тут п'ять кіловат ми накрутили, чотири і п'ять. Місце для авто дванадцять з половиною євро, це плюс-мінус стандартно, тобто це от заїхав, от дванадцять з половиною євро платиш, і, ну, здається, там неважливо, скільки людей, там вказується до трьох чи до чотирьох, ну, в різних кемпінгах по-різному, за додаткову людину там треба щось доплатити. Розетка, такого теж я не зустрічав, тобто, окрім того, що ти платиш за електрику, ти ще маєш заплатити за те, що ти підключився до розетки, от нуль три євро за добу. І оце екозбір два євро за добу, ну, такого теж не зустрічав, не знаю, що це таке. Тобто виходить от сто тридцять п'ять євро за чотири доби. Ну, не дешево. Виходить не дешево. Дешевше, звісно, ніж в готелі жити, навіть самому дешевому, але все одно не дешево. От впевнений на сто відсотків, що там були інші кемпінги, але е, нам треба було неподалік, тому що ми купували там цей вагон, і нам треба було його там реєструвати і чекати, поки зроблять цей техогляд, тому взяли просто найближчий кемпінг, причому кілька інших обдзвонювали, вони не працювали всі, тому що ця їхня річка між Німеччиною та Францією вийшла з берегів і вона просто позатоплювала інші кемпінги. Оце один, який ми знайшли поблизу, який працював. От. Але загалом, тобто, треба шукати, планувати і на кемпінг одразу завчасно телефонувати, питати, чи є місця. Вони скажуть, якщо місць вистачає, то просто приїжджаєш і все. Якщо місць мало, то краще забронювати на конкретну дату, а там можна буде продовжити там чи якось ще інакше. От. Тобто от такі справи з кемпінгом.
Це, отже, це в'їзд в кемпінг, паркінг. Там заїзд, автівки заїжджають зливати воду, заливати. А це вже сам кемпінг.
Там осталось стол сложить, сложить.
А.
И ту скамейку куда-то убрать, чтобы она не поломалась.
Хоча вже кілька ночей йде сильний дощ, отак все порозмивало. Але люди не збираються нікуди їхати, стоять і далі. Нам тут вже нема чого робити. Наші сусіди з Данії теж зараз їдуть. Ось він пішов, сусід з Данії. Вони приїхали на день пізніше, ніж ми. І вже їдуть, бо кажуть, місце не дуже подобається. Поїдуть до Франції до якогось кемпінгу, а потім знов до Німеччини повернуться, каже. І каже, що так будуть два тижні подорожувати, і так два рази на рік вони роблять. Подорожують. Ось їхній вагончик. Вже, каже, йому двадцять п'ять років. І тримається добре. Оце наш вагончик. Отам люди ми приїхали, вони були, німці. І досі лишаються. А там взагалі вже навіть квіти висадили люди. Мабуть, живуть там. Так, ну все. Будемо збиратись і їхати.